Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. Від аптечки до танка айтішники з Дніпра привозять з Європи медикаменти та амуніцію, аби українські захисники мали все необхідне. Поки батареї холодні, час збирати теплі поради. Що робити, аби взимку не задубнути? Журналісти відкритого розкажуть, як самотужки утеплитися напередодні морозів. Долетіти до зірок. Фізтехівці ДНУ проходитимуть практику на базі конструкторського бюро «Південне». Про це та інше більш детально. Танки, САУ та РСЗВ. Росія стала головним постачальником важкого озброєння для ЗСУ, кажуть у Генштабі Міноборони України. З початку війни Україна отримала від західних партнерів менше важкої зброї, ніж затрофеїли в рашистів. До українських захисників потрапило на озброєння понад 4 сотні російських танків, 445 бойових машин піхоти, майже 2 сотні рашистських броньованих машин. А ще українські воїни забрали на свої потреби 44 російські РСЗВ. У мережі кількість затрофейної техніки, жартуючи, прозвали «російський ленд-ліз». А поки рашисти поповнюють важкою технікою наших захисників, окупанти воюють з дерев'яною зброєю в руках. З позиції русні озброєння російської орди показав у своїй соцмережі журналіст та ведучий Дмитро Комаров. Друга армія світу оснащена дерев'яними автоматами та навчальними гранатами. Можуть дістати все від аптечки до танка. Так про волонтерів кажуть українці, а увесь світ захоплюється їхньою мужністю та самовідданістю. Можна без перебільшення стверджувати, на них тримається Україна. Цей факт став неспростовним з початку повномасштабного російського вторгнення. Вони споряджають бійців, забезпечують необхідним медиків та допомагають пересічним українцям. Міцно стоїть на волонтерському фронті й айтішник із Дніпра. Заради наших військових він спустошував європейські медичні склади та повсюди відшукував військову амуніцію. Про небайдужих поряд з нами далі в сюжеті.
Мы находимся на Донецком направлении в районе Горловки. В списке мы подавали две солнечные панели, медикаменты по возможности, количество по возможности, аптечки, количество 28 штук и мобильные души, тоже количество по возможности.
Таких дзвінків від військових до Дениса надходить щодня десятки. Захисники на передовій потребують медикаментів, автівок, генераторів, безпілотників. Перелік щоразу варіюється. Чоловік працює в ІТ-сфері. Коли Росія напала на Україну, він був у США. Його родина мешкала у Маріуполі. Тож вже 8 березня Денис повернувся в Україну. Як тільки вивіз родину з окупованого міста, почав волонтерити. Тепер возить з Європи все, що може – від амуніції до аптечок.
В один момент, когда был пик того, чтобы нужны здесь аптечки, их не хватает, мы заказали слишком много аптечек, и в них находится бетадин спрей. И общая цена на бетадин на северо-западе Европы поднялась там на процентов 15, то есть из-за нас. Она теперь снова опустилась, не волнуйтесь, все хорошо, мы бетадин больше там не будем покупать.
Комплектував аптечки й самостійно. Спеціальних знань, каже чоловік, немає, але допомогли самі захисники. За основу взяли гірський набір рятувальників. Там турнікет, бандаж, гелі, які допомагають при опіках, тактичні ножиці, кілька ковдр і засоби стерилізації. У разі необхідності аптечки доукомплектовують за побажаннями військових.
По запросу военных персонально можем доукомплектовать против аллергии, да, антигистаминные капли, таблетки, даже есть мази, например. Дальше еще кладем антибиотики широкого спектра. Это от заражения крови, много чего. Можем даже в ампулах положить, если надо.
Крім того, волонтери налагодили поставки з Європи сонячних панелей. Бійці розбирають їх миттєво, бо завдяки ним можна зарядити все – від телефона до автоакумулятора.
От нее можно зарядить автомобильный аккумулятор, можно зарядить просто powerbank, можно зарядить рации, потому что здесь в комплекте есть переходники, по сути, на все разъемы, которые могут понадобиться. То есть уже в комплекте идет, вот, видите?
У цій зараз майже спорожнілій кімнаті зберігається чимало корисного – від дитячого харчування для переселенців і бійців для поповнення вітамінів до памперсів для прифронтових шпиталів. Нині волонтери працюють над поповненням своїх запасів та закривають нагальні потреби військових. Приміром, все, що в багажнику цієї автівки, вже сьогодні їде на нуль.
Севернее Бахмута немного. Отправится детское питание для бойцов, потому что пюрешечка для желудка очень полезна, и много минералов, много витаминов. Душ отправится одноразовые, упаковка, польские сухпайки с правильными датами, а не как у орков.
Волонтери кажуть, їхня справа непроста, але нашим захисникам на передовій набагато важче. Тож, попри все, триматимуть свій фронт до перемоги України. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
Прихистили переселенців – отримаєте гроші. Українці, які безкоштовно надали притулок людям з небезпечних регіонів, розраховуватимуть на матеріальну допомогу, а це 900 гривень. Раніше це було 450 гривень на місяць за кожного переселенця. Компенсацію збільшили з 1 жовтня, повідомляють у Кабміні. 250 тисяч гривень можуть отримати громади Дніпропетровщини. Для цього потрібно подати ідею, як розвинути сільське господарство під час війни. Конкурс грантів проводить всеукраїнська програма «Сади перемоги». Виграні кошти можна спрямувати на техніку для обробки землі, засоби для вирощування, зберігання і переробки сільгоспродукції і впровадження новітніх технологій. Дедлайн подачі заявок – 30 листопада. Аби отримати більше інформації, пишіть на електронну адресу sadyperemohy@gmail.com. А ще мешканців Дніпропетровщини запрошують до участі в найбільшому міжнародному фотоконкурсі «Вікі любить пам'ятки». Долучитися може кожен, хто має авторські знімки історичних будівель, архітектурних ансамблів та культових споруд України, зроблені до 24 лютого. Перевага – максимально натуральним світлинам без надмірної обробки. Фото треба завантажувати до списку пам'яток України. Конкурс до 31 жовтня. Світлини конкурсантів поповнять інтернет-проєкти, що підтримує фонд «Вікімедіа». Головна мета фотоконкурсу – увічнити історичне, культурне та архітектурне надбання України, бо щодня окупанти нищать десятки таких об'єктів. Купити житло з телефона. В Україні запрацювала нова державна програма доступного кредитування «єОселя». Щоправда, поки в тестовому режимі. Це послуга, за допомогою якої українці зможуть придбати житло з мінімальним початковим внеском, а це 20%, а ще з кредитуванням до 20 років на вигідних умовах. Масовий запуск програми відбудеться у другій половині жовтня. Про це повідомляють у Міністерстві економіки. Послугою можна буде скористатися в мобільному додатку «Дія», а подати заявку можна буде всього в декілька кліків. Взяти участь у програмі зможуть військові та правоохоронці, медики, освітяни та науковці. Поки батареї холодні, продовжуємо тему зігріву. І сьогодні ми розкажемо, як утеплитися самому. Що робити, якщо вдома холодніше, ніж на вулиці? Батареї крижані, а температурний режим для запуску опалення не досяг необхідного рівня. Теплі поради у наступному сюжеті.
За вікном дме холодний вітер, а в хаті, поки не вімкнули опалення, доводиться цокотіти зубами. Змерзнути за такої погоди легко, а от відігрітися Важче, особливо якщо холодно не лише на дворі, а й в оселі. Сидіти в куртці та шапці вдома – ідея практична, однак не зовсім зручна. А от якщо одягнути теплі шкарпетки та кофтинки – уже краще. Так зробила і пані Ольга. Вже понад 40 років жінка зігрівається власноруч зв'язаним одягом.
Ну, я и умею вязать носочки, рукавички, шарфики, шапочки. Сам связал своими руками, наденешь, и тепленько, так приятно, так ощущаешь теплоту.
На виріб пані Ольга в середньому витрачає клубок ниток та день роботи. І хоча інколи від в'язання болять очі та терпне спина, результат того вартий.
Также я ще связала вот теплый-теплый, ему уже годів 40. Оце связала и одеваю, и он такой теплый, это моя кухуаечка, я говорю.
Жінка каже, такі вироби зігрівають не гірше за гарячий чай, тож прохолоду у квартирі майже не відчуває.
Все, что я вяжу, я сама ношу. Вот на мне носочки я вязала, и тапочки это тоже я шила, и все, все, все я ношу своими собственными ручками, что я сделала. И я с таким удовольствием ношу.
Нав'язала уже на всю родину. У теплі шкарпетки взула і сусідів, та ще 200 пар відправила захисникам на фронт. А через те, що зима близько, взялася в'язати і рукавички.
Вот так я смерила, потом я набираю на спицы. Ну, вижу, что нормально. Провязала я специально до ручки так, сколько мне пальчик на пальчик. И оставляю тут дырочку. И дальше тогда набираю, и тут провязала, и я, ага, померила. Нормально. Все, я запускаю. Тут запустила, а потом набираю пальчик.
А можна приміряти мені?
Будь ласка.
Якраз мій розмір. І колір теж пасує. А от дніпрянка Альона так не морочиться. Навіщо витрачати зайвий час та сили, якщо зігрітися допоможуть сучасні технології? Відтак, замість в'язаного простирадла Альона придбала електричне.
Електропростирадло, воно нагріває такі найбільш вразливі частини тіла, це і ноги, і руки може нагріти. І взагалі, якщо лягти на нього, накритися зверху ковдрою та ще збоку поставити обігрівач, то, я думаю, взагалі важко буде замерзнути, навіть якщо опалення буде вимкнене.
У теплому арсеналі дніпрянки вже й і обігрівач. Його вона придбала ще влітку, аби з першими холодами не морозити носа і сидіти в теплі. Придбала і не прогадала.
Незважаючи на те, що зараз тільки вересень, я вже почала користуватися цими предметами, що купила. Інколи там декілька разів на тиждень я можу включити і обігрівач, трошки перегріти кімнату. І я часто почала вже спати на електропростирадлі.
Тобто це навіть зараз, навіть ось таку погоду, яка трошки прохолодна, це навіть зараз воно потрібно і воно досить таки допомагає.
А от пані Ірині не потрібні ані в'язані речі, ані електропростирадла. Її зігріватиме сам холод. Дніпрянка вже понад 10 років моржує, тому холодна перспектива її аж ніяк не лякає.
Я не сильно переживаю по поводу низких температур зимой. Обещают 17-18 градусов в квартире, но для меня это не представляет никакой проблемы. Наоборот, это плюс. Наоборот, это еще одна возможность испытать свою силу воли, силу духа, выйти и за пределы зоны комфорта. Я не мерзну очень сильно, потому что уже организм адаптировался к низким температурам и чувствую себя довольно комфортно.
Ірина каже, моржування загартувало її, тому у шафі дівчини важко знайти теплі речі. До того ж, і імунітет покращився.
Как можно при помощи закаливания согреться? На самом деле, что происходит с организмом? Вот во время кратковременной холодовой нагрузки, холодового воздействия на организм, наше тело, наш организм, он до 39 градусов температура организма повышается, до 39-40 градусов. Да? То есть мы таким образом согреваемся, как бы вот организм вырабатывает тепло на самом деле. И вот по моим ощущениям, вот при закаливании прям разливается тепло такое приятное по всему телу.
Тож напередодні холодів кожен шукає той варіант зігріву, який йому найбільше до душі. А те, що однозначно підходить усім – гарячий чай, теплі обійми та рідні люди поруч. Відтак оточуйте себе хорошим і гоніть холодні думки. Дар'я Пшенична, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
Любов та тепло в кожну зв'язану петлю вкладають і підопічні одного з терцентрів Дніпра. Жінки шиють пледи, флісові шапки, спідні, а ще в'яжуть шкарпетки, килимки, плетуть маскувальні сітки, шиють нашоломники, а ще варять мило. Усе це для наших захисників на фронті. Також виготовлене власноруч передають через волонтерів і у воєнні шпиталі.
На даний час ми вже передали більше 500 натільної білизни на передову і майже 1000 в'язаних шкарпеток. Ми в тилу, ми дуже вважаємо, що це дуже важливо, що наші бабусі роблять таку справу і вони в тилу допомагають нашим воїнам, наближують нашу перемогу.
Вони, окрім того, що готують необхідні речі, ще додають до цього якісь приємнощі, невеличкі такі брелочки та інші сувеніри, які дуже приємно отримувати військовим.
Бабусі, у свою чергу, переконують, в'язатимуть стільки, скільки потрібно ще теплих речей нашим військовим. І навіть біль у спині чи оніміння в руках від в'язання по декілька годин на день не зламають їхню віру в нашу перемогу.
Поплакали 2 дня і пішли у волонтери. Будемо робити все, щоб нашим дітям допомогти. Ми з такою любов'ю це все робимо, з материнською молитвою. Зі слізами просимо Бога, щоб вони виносили ці труханочечки і вернулися в них додому.
3600 новеньких ноутбуків отримали вчителі Дніпропетровщини. У цих комп'ютерів операційна система від Google орієнтована на роботу в інтернеті. Є електронні таблиці, шаблони презентацій і текстовий редактор. Все, що потрібно вчителям для дистанційних уроків. Ці машини швидкі і компактні, працюють без підзарядки цілий день. Надана техніка – це продовження ініціативи «Ноутбук кожному вчителю». Вона – результат домовленості МОН із компанією Google та реалізована за підтримки ЮНЕСКО. Техніку отримали освітяни усіх 86 громад області.
У нас впроваджується цього року вже повністю електронні журнали, забезпечуємо. Дві школи вже працюють повністю і чотири ще впроваджуються цього року. Тому ми переходимо повністю на дистанційну освіту, переходимо на електронний формат і журнали, і щоденники. І на сьогодні це наше сьогодення. Я думаю, навіть коли все це завершиться, ми продовжимо використовувати ці цифрові технології, оскільки це, ну, і зручно виявляється, і дійсно це сьогоднішній день.
Ноутбуки використовуватимуть для онлайн-навчання у школах та спеціалізованих навчальних закладах. В останніх, кажуть вчителі, сучасна техніка дозволить максимально наблизити процес до живого.
Нам як нікому потрібні саме потужна техніка, завдяки якій ми зможемо здійснювати навчальний, освітній і корекційний процес, тому що діти з порушеннями слуху дуже потребують онлайн режиму для того, щоб ми могли викладати за білінгвальним методом, тобто одночасно здійснювати і викладати і усним мовленням, а також за допомогою жестової мови здійснювати переклад.
Для учнів ліцею в цьому році існує предмет трудове навчання, але ж фізико-математичний ліцей, ми повинні дітей навчити чомусь такому цікавому і те, що їм знадобиться в майбутньому професії. Тому ми трудове навчання віддали на уроки робототехніки. Перші роботи, які вони нам показували, це були світофори, це були ялинки, це було освітлення кімнати. От за цей місяць вони, це початкові їх роботи. Нам, ну, вважаємо, що до кінця року вони щось нам потужне зроблять.
Поки що не серед зорь, а за студентськими партами. У Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара відзначають Всесвітній тиждень космосу. Майбутні інженери-ракетники зустрілися з генеральним конструктором КБ «Південне». Говорили про освітні можливості та перспективи працевлаштування для студентів фізико-технічного факультету. Деталі у наступному сюжеті.
Фізико-технічному факультету ДНУ понад 70 років. Весь цей час тут готують спеціалістів ракетно-космічної галузі. І до сьогодні Дніпровський фізтех – осередок майбутніх фахівців машинобудування та космонавтики. Задля швидшого забезпечення профільних підприємств молодими кадрами в ДНУ впроваджують програму дуальної освіти.
Буде сформовано перелік баз практики, зокрема на ДКБ «Південне», щоб студенти вже з 3-4 курсу мали практичні навички, могли там отримувати, і далі вже після дипломування працевлаштовуватись на таких серйозних підприємствах ракетно-космічної галузі.
Відтепер фізтехівці можуть поєднувати навчання і стажування з перспективою працевлаштування. Усіх мотивованих студентів готове приймати КБ «Південне».
С технической точки зрения мы можем взять всех студентов, которые есть на физтехе. Но это в конечном итоге будет определяться учебными планами и программами. Мы готовы принять на работу всех, кто проявит соответствующий интерес. Всех, кто заинтересован работать в конструкторском бюро «Южное», я вам гарантирую, будут трудоустроены.
На факультеті вже є претенденти на місця майбутніх працівників конструкторського бюро. Магістрант Вадим володіє навичками 3D-моделювання та має досвід роботи на верстатах. У майбутньому хоче займатися конструюванням та моделюванням. Це основа будь-якого проєкту, вважає студент.
Цей напрямок потрібен всім, так як і Україні, і Європі, і Америці. Ну, технології завжди потрібні. Цей напрямок зараз досі потрібний, так як зараз воєнна ситуація в країні і ракетобудівна промишленість потрібна всім.
Загалом цьогоріч фізико-технічний факультет ДНУ прийняв 173 нових студентів. Це більш ніж на 20% порівняно з минулими роками. А кожен десятий випускник фізтеху вже працює на КБ «Південне».
Після того, як ми зробимо більш тісну таку взаємодію, яка була в свої часи між нашим університетом і підприємством, я думаю, що кількість таких випускників буде збільшуватись, тому що вони будуть проходити практику, як я вже казав, будуть краще розуміти, для чого вони навчаються і як вони можуть принести користь собі і державі саме на одному із цих підприємств.
Ніколь Савченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
І три команди-переможниці космічного хакатону NASA Space App Challenge презентуватимуть свої проєкти на міжнародному етапі. Космічний хакатон відбувся цими вихідними. До нього долучились 195 космічних ентузіастів з різних куточків України. Разом вони презентували 38 проєктів, знайомили з різним – від роверів для дослідження Венери до застосунку з розпізнавання воєнної техніки. Вболіваємо за наших знавців космічного світу. Символ незламності на зап'ясті. Платформа для зборів United 24 презентувала браслети з металу Азовсталі. Їх виготовили з останньої довоєнної партії легендарного меткомбінату Маріуполя. Саме з цієї сталі у 1981 році виготовили шахту для запуска космічного корабля. У 2012-му – новий саркофаг у ЧАЕС. А цього року листопрокатний цех став одним з місць, де героїчно тримали оборону всієї сталевої фортеці захисники Маріуполя. Браслети вже можна придбати. Цим самим ви допоможете ЗСУ. Всі виручені кошти підуть на закупівлю потужних безпілотників для армії дронів. Про це повідомляють у Мінцифрі. Один браслет коштує 1500 гривень. Придбати прикрасу можна на платформі United 24. Дві медалі вибороли дніпрянки Анастасія Таран і Вікторія Щербина в континентальній першості з боксу серед юніорів та юніорок. Анастасія здобула золото у ваговій категорії до 75 кілограмів. У фіналі дівчина перемогла ірландку з рахунком 4-1. Тим самим спортсменка підтвердила звання найсильнішої боксерки Європи у своєму віці, яке завоювала торік. У Вікторії Щербини медаль бронзова. Боксерка з рахунком 2-3 поступилась суперниці з Німеччини у поєдинку за вихід до фіналу найпрестижнішої вагової категорії плюс 80 кілограмів. У звільненому Лимані військові врятували контуженого ведмедя. Виснажену тварину знайшли в закритому вольєрі приватного зоопарку. Загарбники жорстоко обійшлися з більшістю диких тварин, які там утримувалися. На щастя, клишоногий залишився живий. Він виснажений, контужений від розриву снаряду, що влучив у будинок поруч з вольєром. Ведмедя відправили на реабілітацію, а коли одужає, звір поїде до одного з парків дикої природи в Україні. І ще одна щаслива історія порятунку. Цього разу з Новомосковська. Там надзвичайники звільнили з пастки песика. Чотирилапий впав до 3-метрового каналізаційного колодязя, а вибратися самотужки не зміг. Врятованого хвостатого підняли нагору. Той побіг далі боронити кордони від орків. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Не пропустіть погоду. Вона за декілька хвилин.
Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Ми мужня країна, Україна.